Поговоримо про розумну безпеку для скляних дверей. Це смарт-замки PES, у нас їх дві моделі. В них є невеликі відмінності, які вам хочу показати. Головна, звичайна перевага – те, що ви зі смартфону можете управляти даним замком, і він стає на скляні двері. Такі двері часто використовують в торгових центрах, в офісних приміщеннях і навіть там в кабінетних системах. Бувають навіть у людей в приватному будинку знаходяться двері зі скла, яким треба поставити замок. Ці замки не потрібно нічого вирізати, тобто ви можете поставити на будь-які двері скляні. І, наприклад, якщо ви навіть з'їжджаєте через рік з цього офісу, легко цей замок знімаєте і їдете з замком в наступний офіс. У нас є дві моделі по дизайну, одна більш квадратна, і за неї розкажу, що у неї є відбиток пальця, є можливість відкривати по паролю, по карткам зі смартфону. Що цікаво, що на даній моделі клавіатура перевертається. Ви можете перевернути даний замок, налаштувати, і у вас клавіатура буде тут зверху потім світитися. Цікаво ще, що у нього є можливість відкривати з механічного ключа, якщо сядуть, наприклад, батарейки, або приєднати USB-порт з павербанком і дати живлення йому, щоб відкрити. Всередині у нас знаходиться 4 батареєчки, я спеціально в відкритому стані вам показав. Так, звичайно, у нього є, всередині виглядає таким от чином цей замок. І, відповідно, планка до нього йде з таким от виглядом. Ригель йде з крючками на двох моделях. Тобто, коли він заходить в відповідну планку, то він цепляється цими крючками, і якщо будуть питатися якось відкрити його, там, розігнути, щось там робити, то це не вийде. Замок встановлюється на скляні двері таким от чином. Ми виміряємо, на якій висоті ми будемо ставити, приклеїмо цю пластину, тому що тут знімається захисний шар, потім вставляється замок, і з внутрішньої частини у нас під батарейками є отвори під гвинти. Ми цими гвинтами, як лещатами, зажимаємо само скло з двох сторін. Тобто з однієї сторони у нас жорстка частина, з іншої, яка прижимається. І коли у нас так само встановлюється друга частина, відповідно, так само приклеюється, так само все розкручується, ми отримуємо замок, який закривається з крючками, фіксується, і замок нікуди не дінеться. Тобто в закритому стані його ніяк не зняти, там, не відірвати, фактично. Ну, тільки разве що, якщо ви поламаєте скло, то тоді можна буде відкрити. А так, це дуже надійний варіант кріплення, при тому, що нічого вам вирізати, сверлити на заводі не потрібно. В кожному замку є додаткова інструкція, які технічно ви можете ознайомитись з кресленнями, з технологією встановлення, з рекомендаціями, які є. І, наприклад, на цьому замку, на другій моделі, у нас трохи кріплення по-іншому знаходиться. Одна частина у нас йде окремо два гвинта, і друга частина йде у нас під батарейками, які знаходяться в одному відсіку. 4 батарейки знаходяться, і тут винти теж є. І тут технологія трішки інша. У нас є спеціальний фіксуючий клей в комплекті до цього замку саме, і є спеціальна пластина. Ми її укріпимо і потім уже фактично якби прикручуємо, фіксуємо точніше цей елемент, і виходить потім замок повноцінно класно стоїть, змонтований. І в даній моделі у нас немає механічного ключа ззовні, у нас є тільки можливість дати живлення павербанком на замок і потім відкрити паролем, карткою, телефоном або відбитком пальця. Батарейок в середньому вистачає до 1 року на даних моделях замків, але буває більше, якщо мало користувачів користуються цим замком. Крім механічного поворотника, яким можна відкривати сам ригель на замку, можна ще натиснути кнопку електронну, яка відкриє ригель. В родині PES багато різних моделей замків для різного призначення. Тому звертайте увагу ще на моделі для вхідних металевих дверей, для дерев'яних, для алюмінієвих, металопластикових, для будь-яких дверей. У нас є розумні рішення смарт-замків PES. І що важливо, вони працюють всі від одного додатку, і у вас можуть бути десятки, сотні, а то й тисячі замків і дверей. Керуйте доступами до своєї нерухомості з одного додатку. Будьте смарт і в безпеці.